В Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі закінчилася декада циклової комісії викладачів фізичного виховання. Щорічно кожне з відділень навчального закладу по черзі презентує свої здобутки. В дві тисячі двадцять третьому викладачі фізичного виховання на десятиденці поєднували практику та теорію спортивного виховання, проводили спортивні матчі і влаштовували зустрічі з випускниками, щоб вони своїм прикладом надихали молодше покоління. Адже, незважаючи на війну, студенти повинні бути всебічно розвинені та здобувати освіту.
Під час декади наші студенти-викладачі приймали участь в матчевих зустрічах, які проходили майже кожного дня, з, зокрема із викладачами нашого коледжу, випускниками та учнями шкіл міста. Проходили матчеві зустрічі з різних видів спорту – міні-футболу, волейболу, баскетболу, настільного тенісу, шашок. Була проведена конференція за участю студентів, які розповідали більш молодшим своїм колегам про те, як вони проходили практику у загальноосвітніх школах, як їм сподобалося, ну, ділилися своїми враженнями.
Розпочалася декада тринадцятого березня. Підсумком спортивної ініціативи стала участь навчального закладу в челенджі від Прилуцького професійного ліцею «Жму за З С У». Щоправда, студенти та викладачі коледжу доповнили його ще однією вправою, аби молодь точно зацікавилася цим флешмобом.
Таким чином, підтримуючи, підтримуючи своїм відношенням до занять фізичною культурою та спортом наші Збройні сили.
Будь-яка підтримка наших захисників в навчальному закладі – пріоритет. Тому до «Жму за З С У» долучилося декілька десятків студентів та викладачі. Віджималися від підлоги, незважаючи на вік та стать. Всіх об'єднувала спільна мета.
Ми таким чином підтримуємо Збройні Сили України, які захищають нашу державу і завдяки яким ми можемо зараз тут знаходитись. Тобто ми їм хоч, хоч морально, але ми з ними.
Це підтримка наших Збройних сил України, підтримка нашої країни, нашої нації. Я маю честь брати участь в таких заходах, мені це дуже подобається. Я рада, що я е, можу брати в цьому участь. Мені сподобалося.
Представники студентства планують залучити до флешмобу якомога більше людей.
Потрібно, потрібно цим займатися, потрібно заохочувати людей, тому що, по-перше, це фізичний розвиток наш і підтримка, як я вже казала, Збройних сил України і самої України. Це важливо на даний момент. Да не тільки на даний момент, взагалі це важливо.
Петро Дяченко, керівник кафедри фізичного виховання педагогічного коледжу, ділиться. Вельми вдячний за започатковану спортивно-патріотичну ініціативу Прилуцькому професійному ліцею та всім, хто це підтримав, зокрема Володимиру Чернову.
Хочеться подякувати Голові військової адміністрації Чернову Володимиру Олексійовичу, який е, був присутній започаткованим Прилуцьким професійним ліцеєм е, челендж, цей захід. І особистим прикладом він е, довів, що тільки в здоров- в здоровому дусі, у бодрості наша перемога.
Відділення фізичного виховання за спеціальністю вчитель фізичної культури, інструктор тренажерного залу чекає майбутніх абітурієнтів. Долучайтеся до спортивної родини кращого вузу Прилуччини. Детальна інформація для вступників на офіційному сайті Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу імені Івана Яковича Франка.